Добірку з півсотні книг передала Чернігівській міській бібліотеці імені Коцюбинського політикиня, громадська діячка, волонтерка Марина Порошенко під час свого візиту до Чернігова дев'ятнадцятого червня. Ці книги були видані в тій самій харківській друкарні, яку розбомбили рашисти двадцять третього травня цього року. Пані Порошенко вирішила подарувати їх Чернігівській бібліотеці, яка також під час облоги у двадцять другому зазнала значних пошкоджень, а нині приймає гостей в оновлених читацьких залах.
Такий символізм, він показує нам, що українці, вони ні за що не здаються. Вони йдуть до кінця, до перемоги, вони, їх не можна скорити, їх не можна зламати. Вони будуть все рівно відроджуватись і робити все для того, щоб зберегти і цю країну, і ту справу, в яку вони вірять. Віра в українське слово, в українську книжку – це дуже сильна рушійна сила, яка нас приведе обов'язково до перемоги.
Київ підтримує Чернігів, каже голова однієї з фракцій Київради Марина Порошенко. Північний форпост захищає столицю і всю Україну від ворога. Саме тому депутати прийняли рішення щодо передачі Чернігову двадцяти п'яти мільйонів гривень для укріплення і розбудови оборонних споруд навколо міста.
Ми і на майбутнє будемо робити все необхідне для того, щоб Чернігів був надійно захищений, тому що ну, тут вісімдесят кілометрів до кордону, це дуже близько. І ми не можемо собі дозволити і надалі не захищатися, не робити цих захисних споруд.
Дуже важливо зараз виділяти кошти, допомагати Чернігову для фортифікаційних споруд. Дуже важливо зараз підтримати тих, хто вистояв, хто не виїхав, хто зараз на місцях роблять реконструкції. Ми бачимо, що у вас з драмтеатром відбувалося, з бібліотекою. І це екстремально важливо тримати один одного за руку, допомагати.
Марина Порошенко взяла участь у презентації книги чернігівського автора, правника-кримінолога Івана Богатирьова «Чернігівщина у війні. Нариси відтворення подій двадцять четвертого лютого двадцять другого року», в якій зібрані факти про наступ російських окупантів на Чернігів, спогади ветеранів ем ве ес.
Вона унікальна чим-то, тому що там е, написано про працівників поліції, про працівників, які загинули, захищаючи Чернігів і Україну, і про ветеранів, які не схибили, а згуртувалися і створили е, підрозділ «Ветеран».
і пішли на захист Чернігівщини і Чернігова.
Наше місто, місто Герой Чернігів, з найдревніших часів іде поряд з Києвом, славетним Києвом. Ми створювали, починали створювати Україну з її традиціями, з її характером, з її силою, з тим всім, чим зараз вражається світ. І наш колега написав прекрасну книгу, в якій продовжує оцю нову традицію вже широкої війни, не, не боятися говорити правду, що таке ця війна, хто насправді захищає Україну і чим ми сильні і міцні.
Пані Порошенко відвідала військовий хаб, в якому надають юридичні консультації, психологічну допомогу військовим і їхнім родинам. Від самого початку повномасштабного вторгнення волонтерська діяльність посилилася і системно була спрямована на підтримку обороноздатності, а також забезпечення захисників і захисниць всім необхідним – від турнікетів і ліків до техніки, яка допомагає зберігати життя і нищити ворога.
Як казала пані Марина, що українці – це та нація, яка не здається. Але ми не здаємося тоді, коли ми бачимо, заради кого це все відбувається, що ми відчуваємо цю підтримку в тилу, і тому велика подяка їм.